Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як я йду на софтбол. Я зараз зберуся, вийду на вулицю і все вам покажу.
Ну чё, поехали?
А ви зачекаєте мене трошки пізніше.
Давай! Я на хую вертел тарелки, что дает вам Муз-ТВ. Все эти скандалы, драмы созданы ради лавы клоуны.
І забула сказати всім привіт, ви на каналі Софія Vlog.
Вот это русский шоу-бизнес узнаю. Может, и не мне судить, но я такого не люблю. Я не люблю, когда людей всех измеряют по рублю.
Ось я вже вийшла. Йду
Я не люблю галимый пафос, не люблю, как не люблю модные тусы, не люблю этих коллег, когда я сделал анус.
на тренування до школи. Секундочку, я забула що.
Что-то мне труд проспект.
Почекайте.
Я вырос там, где за жизнь цепляются ногами.
Ось я йду до школи на тренування.
И я не трус, трус, то не танцую локтями. Не поебать на лабутены, я в обычном лимите. Мы просто видимость Тимати. Жили в разном климате, мы тут без денег делаем нормальный рейтинг.
Я з собою на тренування все беру таке розумне.
Дворовый менеджмент плюс уличный маркетинг. У меня нет ротации, мы треки не отправили.
Воду я куплю.
Задачу, чтобы включил сам, они тебе напарили.
І селфі-палку.
Есть четкая идея, есть четкая позиция. Я не люблю ментов, я видел методы милиции.
Селфі-палку я взяла перший раз, бо такі
Я не люблю молчать, ходить бараном по клише. Вам так за счастье, но мне так жить не по душе.
зараз. Зараз я Я все коли кудись йду, це сюди білий.
Я не люблю мажоров, мусоров и пидорасов. Я не люблю, когда все делают лишь ради кассы. У меня своя трасса, дом, студийка, база.
Добре, давайте зустрінемося вже.
Настучу биток, наваляю баса. Я не люблю мажоров, мусоров и пидорасов.
Я ще не в школі, я ще йду, але я вам хотіла розказати одну річ.
Я не люблю, когда все делают лишь ради кассы. У меня своя трасса, дом, студийка, база.
Вот. У неділю вийде відео, так само як і завтра, і післязавтра вийде відео.
Настучу биток, наваляю баса. Я не люблю этих святых с душой цвета рясы. Батюшку Серафима возит Мерседес из класса.
І поставте плюсики, хто хоче, щоб відео було, як мій тато чистить та міняє воду у акваріумі.
Пропала твоя иконостаса, грешным стыд и срам. Бабки в шапку, куда? Бабки на храм. Что говорить об остальных и о какой морали здесь в моей стране всегда пили, браты воровали. Нет ни модели экономики, ни здравых мнений.
Ставте плюсики. А хто не хоче, ставте мінуси.
Группа оленей страну всю ставит на колени. Я не люблю президента и все правительство тут представительство блатных.
Домовились в коментарях.
Четким покровительством, где нет суда, нет закона, голова броня.
Я ще в коментарях напишу, що ставили плюсики і мінуси.
Будешь, мальчик, так кричать, не найдут и жди меня.
Але поки що так.
Я не втыкаю телек и новости, где все так же, как всегда, без стыда и совести.
Але якщо або пишіть хочу, хочу, або не хочу.
Обнюханный чудак по людям совершил два выстрела, какой-то сын министра.
Коротше, так.
Дело закрыли быстро, я не люблю смотреть в глаза, в которых нет надежды.
А от тепер вже точно зустрінемося в школі.
Душу не скрасит свитер бренда дорогой одежды.
Ось я вже доходжу до школи.
На белой ткани пятна выкупят лучи неона.
Мені дуже холодно.
Я люблю добрых людей, но не люблю гондонов.
У мене вся куртка мокра.
Я не люблю мажоров, мусоров и пидорасов.
І я не рада.
Я не люблю, когда все делают лишь ради кассы. У меня своя трасса, дом, студийка, база.
Зустрінемося в школі, коли я вже переодінуся.
Настучу биток, наваляю баса.
Ось школа.
Я не люблю мажоров, мусоров и пидорасов.
Так, я вже прийшла. Не залишаю
Я не люблю, когда все делают лишь ради кассы. У меня своя трасса, дом, студийка, база.
Не залишилося.
Настучу биток, наваляю баса.
Я вже в школі. Дуже холодно. Я переодяглася. Це Оленка.
Привіт.
До речі, в неї теж був колись канал. Так?
Так.
Зараз йду в магазин. Пізніше зустрінемося.
А ти комусь валентинки дарувала?
Ні.
Ні.
Ми йдемо в інший магазин з Оленою.
Да.
Ой!
Бо там черга, черга.
Да.
Собачка тут.
Да, тут сніг такий, що ви собі не уявляєте просто.
Так, ну погодка.
Ой, я чуть не гепнула.
Грохнулась.
Да. Одна ми ам, айфончик.
Дивіться, який в мене чехол. На четвер.
А це є четвертий айфончик.
Та чехол.
А мен докс.
А, алло.
Докс, докс. Алло, да-да-да.
Алло, алло, пронто, пронто.
Олена, пиво будеш, а?
Я не буду.
<laughs> Будеш? Ми йдемо в третій магазин, бо там так само черга, а ми, ми ліниві, ми не любимо чекати.
Мгм. Ну що тут, е, як тут лінуватись можна, якщо просто стоїш і чекаєш своєї черги?
Ну да. Ну да, ну да.
Ото називається.
Може мені селфі-палку витягнути?
Давай.
Я вже витягнула селфі-палку. Так Олену ліпше видно.
Угу. Так нас двох добре видно.
Дивіться, сірий капюшон, червоний, сірий, червоний.
Я подумала, що то птаха так.
<laughs> Олені вже птахи привидрують.
Пташ... Пташка з горіхів, пачка з горіхів.
Ой.
Горіхова птаха. Новий вид.
Ой, йоханий мама. Ой, йоханий мама. Ти чого ж я сказала?
Я мама.
Йоханий мама. Ай, блін. Йоханий мама. Йоханий мама.
Нова мова від Софії.
Ну, а мама від Софії, йоханий мама. Сорі, що не зняла, як граю в софтбол.
Ну,
Я от, я фігово граю в софтбол.
Да. Нормально ти граєш в футбол на порівнянні зі мною.
Ел.
Просто е, раз ходила, потім пропускала, бо ходила на гандбол, потім знову прийшла на софтбол.
Понятно.
Мы тебя не пропустим.
Да-да-да. Вау, вау. Ой, йоханий бабай.
О, вже нормально сказала.
<laughs> Бабай сказала.
Іди додому, бо бабайко прийде. Той твій йоханий бабай до тебе прийде.
Він до мене ніколи не приходить.
Фантик!
Панчик.
Money, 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 money.
Money, money, money. На, потримай, я порахую, скільки в мене грошей. Хоч знімай сюди, хоч на паузу поставлю. Я то вставлю відео. Софія така, я не проти.
Гроші рахуй. <laughs> Ні, я не проти.
Да?
Я приємно. От вона. Ми вже близько. От.
Давай ти.
Ми вже йдемо. Приходимо дорогу. Поки що.
Нафіга?
Поки машин нема, то потім будуть машини, ми не прийдемо. Скільки в тебе money? Money.
Блогер. Блогер, добрий день.
Не вона, я.
День добрий.
Блогер. Блогер.
Блогер, блогер.
Блогер.
Влог.
Блогер. Money, money, money.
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 Блін, я не можу гроші про. Що я за каліка? Блін, мені спочатку.
Дивись, як ми далеко.
Називається дали Олені селфі-палку. Що ти репенеш, дідуля? Ну що ти репенеш? Ну що ти репенеш?
Я так там рипять. А, що ти рипять?
Дивись, як я гроші.
Не такі гроші так гарно поскладені, слухайте. Прям ідеальніше не буває.
Да.
Там маршрутка їхала.
Дідуля, ти куди пре?
Мелись. Мелись.
Так, а зараз їх треба перебувати.
О, може йдемо в той жовтий магазин?
Там нема буде.
Що?
Пішли?
Пішли.
Пішли?
Нелегко. Ой, я чуть не впала. Не послизнулась. Йоханий мама. Йоханий тата.
Ніфіга собі. У мене дев'ятнадцять гривень.
Мамінка. Ти знаєш, як по-чеськи буде мама і тато?
Як?
Мамінка і татінка.
<laughs> Блін.
Мамінка і татінка.
Блін, скільки тут було?
Я мамінка, а я татінка.
На, порахуй, я, я збираю. Порахуй, я збираю.
Ну.
Зараз. У мене рахує денежки. Не подумай, я таки не ношу, мені на здачу сьогодні дали. Я. А ми йдемо в магазин.